Добренького раночку. Я відкрила вікно в теплиці. Три помідорки досадила, з хати принесла, що там ще є чотири меншенькі. Дивіться, оце стільки в мене осталося з попереднього оцього настою кропиви. Але я пішла, нарвала, дивіться, молоденьких всіх. Це так рвала, я нову перчатку оділа. От, е, нарвала кульбаби, нарвала такої молодюсінької, гляньте, кропивочки. Зараз заллю знову водою і тим відром зверху накрию. І в мене буде знов чудодійний настій. Гортензію теж тільки що полила е, з настоєм кропиви. Дивіться, скоро вже зацвіте е, бузок. Полила м, всю полуничку. Ой, вона ще мокра. Полила, думаю, хай росте скоріше, щоб вона зеленої маси трошки набрала, знаєте. Вона вже бутони випускає. Треба води понабирати, порожні вже ці, бо я тут розбавляла. Гляньте. От, сюди полила. А моркву, а моркву цю, що тут посіяна, я полила чистою водою. Як вона буде сходити, то може я тоді полю, а може ні. От. І хочу вам показати мою вишеньку. Оця частину обмерзла, ця справа. Ця трошки обмерзла, тому що вона так якби в затишку. Теплиця її не дала, і вона пізніше розцвіла. І є обморожені теж. Е, обморожені, бачите, гіллячки є, багато є, але є таке, що ще й цвіте, бачите, може якраз зав'яжеться. Бджілки тут літають, а оцей кущ обмерз повністю, він на сквозняку, бачите, і того частина. А цей, слава Богу, яка красота. Гляньте сьогодні, яке в нас небо. Бажаю вам мирного неба, добра. Всі працюють по городах. <laughs> І я в тому числі. Зараз піду почеренкую. Ще я вчора одну мультифлору почеренкувала з одного горшечка, а зараз я поприносила касет з хати, буду черенкувати і іншу. Гляньте, глодік мій. Боже, яка смакота. Буду його робити. Отако руками капельку пром'яла чистими чи в перчатках і помішала з медом трошки і в морозилку. Слухайте, воно таке добре, а свіже яке добре. О, я тут посідала, трусну, й червона земля. І збираю, і сиділа, їла.
От. Ну, дай Бог нам дожить до цього всього, щоб ми діждалися якихось плодів своєї праці. Гляньте, яка красота. Войлочна моя вишенька називається Надія. Всі три називаються Надія. От, е, колись я читала, що треба садити всі три різні сорти для запилення. У мене всі одинакові. Нормально було. Це просто мороз нам трошки напартачив. Отаке. Так що зараз сюди понабираю води. Хай стоїть, гріється, бо ж я ж поливаю їх поливалкою або шлангом. Але якщо я шлангом поливаю, он сюди його витягую шланга. Бачите, рукавичкою закриваю. От, витягую сюди шланга. І прямо тільки треба це робити вранці, в шість ранку, коли ще земля холодна. Але як, як погріється земля, тоді вже холодною водою не можна поливати, треба теплою. То я для цього набираю, набираю цю воду в каструлях, у цій каструлі. Да й таке, буду закінчувати відео. Сьогодні коротеньке, тому що немає часу і вам, і мені. Всім гарного дня, мирного неба, всім здоров'я, всього самого найкращого. Дякую за коментарі, за підписки. За все дякую. Треба хоч не забудь цю кропиву залить водою. Залью і поставлю десь в куточку в теплицю, хай вона там тоді настоюється. Бачите, мене в садку дуже багато, тому що я її не викидала, а вторік держала для свиней. Позавторік теж, о, трошки грязі. Позавторік теж, гляньте, яка молоденька, гарненька. І на дні дуже багато кульбаби. Теж рвала одні листочки. Хай вона зацвіте, тоді я її тако ножом навиколупую, таких кущиків, але без коріння, із цвітом теж тоді заллю. Теж дуже добре. Підживлення прямо дуже добре. Вторік в мене росли огірки, і дивлюся, щось уже верхушки вже, типа, вже не хочуть далі рости. Я раз кропивою, ну не кропивою, я розбавляю. Я розбавляю цей розчин, який буде, це називається маточний розчин. Беру його отакого половину літри на десять літрів води, тому що воно концентроване і сильне, щоб не попалити рослин теж, таким самим не можна поливати. А це зараз я принесу з літньої кухні води, порозбавляю в поливалках і кажу, полю жимолость свою. Отаке, всім гарненького дня, за все дякую. Всього вам найкращого.